Ось вона в березні ушла і в березні загинула. Ровно рік вона прослужила. Весь тиждень було дуже тихо, а ось у 1 березня ввечері їх почали крити кабами, смерчами, і прилетіло от. З чоловіком дізналися першими. Мій чоловік зателефонував на її номер і взяла слухавку жінка і сказала: Олі з нами більше немає. Загинула тільки вона. Під Куп'янськом вона була. Почалося повномасштабне вторгнення. Оля організувала великий волонтерський штаб. Там були і ТРО, і допомога волонтерам, допомога переселенцям, курси з першої медичної допомоги. Всі, хто бажав, могли прийти на ці курси. Варили каші, ми робили спеціальні наклейки на каші, каша козацька, все було дуже красиво, передавали на фронт. Вона рік пропрацювала на волонтерці, прийняла рішення піти на фронт. Вона нікому нічого не сказала, навіть родині. Вона закрилася, вона мало розповідала, майже не дзвонила, не підтримувала майже зв'язок ні з ким, бо, мабуть, не хотіла розповідати, щоб ніхто не дізнався, де вона. Я їй зателефонувала, вона мені каже: Свята, я не можу балакати, бо я зараз на зборах, я пішла парамедиком працювати. Вона була патріоткою, майже, ну, я не знаю, як це сказати, вона переживала за всіх, вона жила для людей, заради людей. Вона була дуже світла людина, вона була дуже енергійна, вона могла подзвонити у 2 години ночі і сказати: ти спиш, в мене є ідея, завтра робимо якесь свято. Виросла на Ігрені, вчилася на Ігрені. Оля завжди хотіла організувати суспільну громаду, ну, тобто оформити це документально, бо у нас на районі немає такого. Вона хотіла зробити громадську організацію, яка б допомагала місцевим жителям, які потрапили у складну життєву ситуацію. В неї був дуже такий стрижень. Якщо вона вирішила, то воно так воно і було. Вона могла подзвонити будь-яку, і всі приходили на її перший поклик. Це була людина, на якій тримається світ. Ми втратили, район насправді втратив свою душу. Без неї я навіть не уявляю, як буде далі.